Добрий день! Починаємо урок інформатики. Тема нашого заняття – електронне спілкування. Логічна розминка. Прочитай слова, виконавши математичні дії. І так, яке це слово? Так, пошта. Наступне. І це слово? Правильно, лист. Наступне. І це слово? Так, спілкування. Молодці. Наступне. Так, це чат. Ну і ще одне слово. Правильно, спільнота. Є сайти та спеціальні програми, використовуючи які можна спілкуватися з друзями в режимі онлайн, тобто миттєво. Ви вводите своє повідомлення з клавіатури і одразу отримуєте відповідь від співрозмовника або співрозмовниці. Якщо до комп'ютера приєднати навушники та мікрофон, то завдяки спеціальним комп'ютерним програмам можна спілкуватися в мережі інтернет за допомогою голосу, так само як телефоном. А якщо ти і твій співрозмовник або співрозмовниця маєте веб-камери, то ви зможете ще й бачити одне одного під час розмови. Багато людей користується електронною поштою. Електронна пошта призначена для того, щоб люди могли обмінюватися електронними листами.
А що ж таке електронна поштова скринька? Це ділянка пам'яті на одному з комп'ютерів поштового сервера. Їй надається унікальна адреса, яка складається з імені користувача та імені поштового сервера, розділеним спеціальним знаком. Зараз ми це подивимось з вами. Для того, щоб обмінюватися електронними листами, потрібно мати свою електронну поштову скриньку. До електронного листа можна приєднати різні файли: відеофайл, аудіо, презентацію, світлини або тексти. Адреса електронної скриньки складається з трьох частин. Давайте розглянемо. Перша частина – це текст, що характеризує власника скриньки. Тобто це може бути ім'я або логін. Далі друга частина – це спеціальний символ. Ну, називає хто собака, хтось по-іншому. Наприклад, в Італії називають равликом цей знак, у Швеції слоном, у Фінляндії кішкою, у Україні собака або песик. І третя частина адреси – це адреса сайта. Ну, наприклад, в даному випадку ukr.net. Крім цього, є інші, наприклад, gmail.com або Яндекс. Першу частину користувач придумає сам. Коли ви реєструєтеся на поштовому сервері, ви самі придумуєте. Але бачите, що вся адреса складається з англійських букв. Так, далі. Листи в поштовій скриньці розкладено по різних папках. Усі нові листи, що надходять на вашу адресу, потрапляють до папки «Вхідні». Ось погляньте, як виглядає це.
Усі, так, далі, значить, усі от листи виділені рамочкою, подивіться. Значить, можна побачити, що тут. Від кого ви отримали лист, так? І можна будь-який з них відкрити і прочитати. Але пам'ятайте про правила безпеки. Не рекомендується відкривати листи від незнайомих адресатів. Далі. Розкажіть про призначення поштової служби інтернету. Якщо ви не можете зразу дати відповідь на це запитання, то можете перечитати текст на сторінці 103 наших підручників. Друге запитання. Що потрібно мати, щоб користуватися поштовою службою інтернету? Із чого складається адреса електронної поштової скриньки? Як прочитати лист, що надійшов до електронної скриньки? Складіть і запишіть в зошиті алгоритм. Тепер розглянемо схему. Уважно. І так, електронне спілкування. Що це? Це можуть бути відеоконференції, форуми, чати, обмін миттєвими повідомленнями, електронна пошта або соціальні мережі. А що ви використовуєте для онлайн-спілкування зі своїми друзями? Розгляньте зображення значків програм для інтерактивного спілкування. Я думаю, що вони вам добре відомі. Skype, Viber, Telegram і Google Meet. Розкажіть, якими програмами для спілкування з друзями ви користуєтеся.
Наступне завдання, воно є у вас у підручнику на сторінці 105. Вам пропонується переглянути мультфільм за QR-кодом «Петриківський розпис» і дати відповіді після перегляду на запитання. Вони також є у ваших підручниках. Ми на цьому зупинятися не будемо, це ви виконуєте самостійно. Цікавинка. Вікіпедія. Це найбільша в світі енциклопедія, яку створюють усі користувачі інтернету. Вікіпедія народилася в 1995 році, а її назва походить від гавайського «вікі-вікі», що означає «швидше, швидше». Ну, а тепер завдання, яке ми вже часто з вами виконували. Можете перемалювати свої зошити, цей малюночок, і спробуйте розставити числа або знаки, щоб утворилися істинні рівності. І так, давайте попрацюємо. У нас є число 9 і 3, і щоб отримати 27, яку дію треба виконати? Так, треба помножити. Так. А 9 на яке число треба помножити, щоб отримати 27? Так, 3, правильно. Тепер подивіться, наступне у вас є число 3, і ще одне число 3. І ось сюди треба вписати. Як ви думаєте, ми вже можемо це зробити? Так, ми можемо або додати, або помножити, поділити, але треба спочатку подивитися уважно на нижній вираз. Було 27, стало 3. Яким чином можна отримати з 27 3? Так, поділивши на 9. І тепер ми можемо визначити, щоб отримати 9, 3 треба помножити на 3. Добре. І виконайте так само наступне завдання. Зараз трішечки відпочиньте.
Отже, сьогодні ми з вами працюємо за сторінками 103-106 і завдання для роботи за комп'ютером знаходиться на сторінці 105-106. Вам пропонується відкрити браузер, так? І виконати вхід у власну електронну скриньку. Написати листа, в темі листа вказати клас, в тексті власне прізвище, ім'я та по батькові і надіслати лист цей на електронну адресу вчителя. Я свою електронну адресу вам надам у домашньому завданні, так що шукайте там. Повчимося відправляти, так? Ну що ж, урок у нас завершується. Чи була ця інформація, яку ви отримували, корисна для вас? Дякую за увагу і до побачення.